Терези, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас тиждень з 9 по 15 вересня. Чим вас порадує цей тиждень? Почнемо ми з енергій і по всіх сферах життя. Особисте життя для Терезів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, налаштувались. Так. Тут у вас така енергія, знаєте, як от дійсно зробити глибокий вдих перед стрибком. Тобто ви ніби як набираєтесь енергії. Можливо, це тиждень відпочинку для вас, або такий лайтовий енергетично тиждень, там, де ви розумієте, що вам от як ведмедику, <laughs> який хоче піти в сплячку, йому потрібно акумулювати багато енергії. І це класно, це така на розслабоні енергія, мені подобається. Тобто тут ви готуєтесь, можливо, до чогось серйозного, важливого, і це період відпочинку. Так, особисте життя. Туз мечів, прояснення, ясність. Для тих, хто в нас самотній. Тут я не бачу як такого знайомства, але тут у вас ніби от на цьому тижні прояснюється, чого ви хочете від стосунків. Тобто піднімається у вас питання сім'ї, питання дітей, можливо, і ви розумієте, що наразі я там не готовий вступати в стосунки, бо з якихось причин я хочу там пожити для себе. Тобто це аскетизм, четвірка чаш, це про те, щоб побути в гармонії з собою, налагодити зв'язок з собою, можливо, якраз таки відмовитися від знайомств на певний час для того, щоб розставити внутрішньо всі крапки над «і», бо тут питання сім'ї, питання дітей, партнерства, воно для вас буде активним в плані, ви будете роздумувати над тим, а чи хочу я цього насправді.
Або якщо у вас, наприклад, є дитина, то ви будете думати, чи хочу я знову одружуватись, чи хочу я знову серйозних стосунків. Тобто тут піднімаються такі питання у вас внутрішньо. І по тузу мечів ви на цьому тижні розставите всі крапки над «і» для себе. Ви визначитеся, чого ви хочете. Так значно легше рухатись, коли ти точно знаєш, куди. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, ну, бачите, у вас тут ідуть кардинальні зміни на цьому тижні. Можливо, перед тим це був період такого когось застою або відсутності спілкування з якихось причин. І ви вирішуєте нарешті поставити крапку. Бо по тузу мечів це така серйозна розмова, і по вісьмірці жезлів дуже багато інформації вскриється під час цієї розмови, яку ви навіть не знали, можливо. От, і по карті смерті, ну, так як було, вже не буде. Я тут просто відчуваю ваше бажання закінчити цю історію. Так, для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках знаходиться. Так, для когось по питанню дітей, їхнього навчання, ви будете сконцентровані на цьому, можливо, якісь успіхи будуть в навчанні ваших дітей, ви будете святкувати, радіти разом з ними. Для когось це може бути там питання, що дитина вступила у вуз, класний, не класну спеціальність. Будете випровожати, <laughs> да, на навчання. От. Також це ще може... Ну, загалом у вас тут стабільна ситуація, тут нічого там. Тут класні стабільні стосунки, побудова разом якогось гармонійного цього гніздечка вашого домашнього, тобто там ремонти, переїзди, для кого актуально, підписання якихось документів, договорів. Ну і, власне, для кого дітки перше питання актуальне, то це ви будете займатися їхнім навчанням.
Ще тут, ну, маю сказати, якщо в когось буде якраз на цьому тижні період, що треба народжувати, то тут, вочевидь, буде планове кесарево. <laughs> Отак інформація буває йде, що, ну, потрібно сказати. Так, рухаємось далі. Кар'єра. Тут вже не все так однозначно. Вісьмірка мечів. Для тих, хто не працює. Тут ви повністю в побуті, в різних сімейних питаннях. Тобто це те, що називається домогосподарка. Да? Тобто ви не працюєте, ви займаєтесь іншим видом діяльності, дуже важливим, який не всі помічають і не завжди <laughs> поважають. Тобто тут, можливо, внутрішньо по вісьмірці мечів вас це так трошки напрягає, бо ви ніби відчуваєте, що ви не реалізуєте свій потенціал до кінця. Але, з іншого боку, ви раді, щасливі тому, що ви маєте. Немає нічого поганого. Так. Для тих, хто в пошуку роботи. Не найкращий тиждень для пошуку роботи. Чому? Тому що тут ви можете попастися на не найкращі умови праці, вас можуть просто-напросто обманути. Тому, а потім будете почувати себе як жертва, тому що ви не зможете там одразу звільнитися. Наприклад, коли дізнаєтесь про те, яка насправді зарплата, а які насправді умови праці. Тому тут будьте, будь ласка, дуже обачні. З 9 по 15, ну, по картах краще зробити невеличку перерву, не погоджуватись на перше, що вам запропонують, бо, ну, дійсно тут ви можете попастися просто на дуже нехорошу вакансію. Не дуже чесно. Потім будете через це страждати. Для тих, хто в нас працює по найму.
Так. Для тих, хто працює по найму, тут період такий складний. На цьому тижні багато противостоянь на роботі. Тут вас усіма силами намагаються затягнути в конфлікти, щоб ви стали на якусь сторону. Але по п'ятірці чаш краще лишній раз не рипатись. Слідкуйте за тим, що ви говорите, кому ви говорите. І не приймайте нічию сторону, <laughs> просто тому, що вам це потім піде не на руку. Хоча може здаватися, що от мені це треба зробити, чи там мої якісь принципи. Тут підуть провокації, щоб вас виставити в не найкращому світлі потім, і щоб ви втратили, можливо, навіть у своїй... втратили очки, да, перед керівництвом. Буде мінус 10 очків Гриффіндору. <laughs> Це не найкраща стратегія, насправді, не найкраща. Тому, якщо тут тільки побачите, який десь конфлікт назріває, обходьте це все десятою дорогою. Воно вам не треба. Просто я не при чому, я нейтральна країна, да? Я нічим не можу вам допомогти. Я працюю, роблю свою роботу. Бо як попадетеся, ну потім будете ви цапом відбувайлом, ви будете винні у всьому. Для тих, хто в нас фрілансер, в кого свій бізнес. Так, ну тут такий тиждень складний в плані того, що дуже багато роботи для когось може бути, прям зашиваєтеся. Це з одного боку добре, бо робота робиться, процес іде, ви заробляєте, але по вісьмірці мечів дуже легко вигоріти, якщо ви будете прям всіх себе віддавати. Тому тут трошечки полегше, бо елементарно навіть фізично може стати складно. В когось там спина болить, коліна болять, ще щось болить, щось заклинило. А що таке? Бо я сидів там над роботою, не вставаючи 24 години. <laughs> Ну, тобто це тиждень продуктивний, дуже багато треба буде пересилювати себе, дуже багато працювати, багато і результату ви отримаєте. Але будьте обережні з тим, щоб не перепрацювати, бо це теж не є добре. Для тих, в кого фріланс, це взагалі така проблема, бо це питання, ну, твого заробітку. Якщо я сьогодні не зароблю, ну, то я не зароблю нічого. Мені ніхто ставку не платить.
Розподіляйте, дисциплінуйтеся, старайтеся якось кожного дня потрошку розділяти якісь свої обов'язки. Не треба там чекати тиждень, а потім в п'ятницю звалити на себе все. Фінанси. Двійка чаш. Загалом карта позитивна сама по собі, вона говорить ще про отримання фінансів з партнерства, через партнерів, через якісь... Ну, та будь-яке партнерство насправді. Консультативні послуги теж, зокрема. Так. Що нам тут ще треба знати по фінансах? А тут вам може якийсь король жезлів запропонувати якусь, ну, не хочу сказати шабашку, але не дуже... Окей, це буде звучати красиво, але по факту то ось що він пропонує. Він пропонує залізти в кабалу і бути винним. Тому, якщо вам, от партнерство ж буває різне, та якщо вам тут проситимуть, там, візьми кредит, а я там тобі віддам, <laughs> чи не знаю, чи дай мені в борг. Без розписки ми ніколи ні в який борг не даємо. В ідеалі взагалі не давати в борг, але без розписки, без задокументованого всього, що ви дали в борг. Ну, тобто я не кажу про 10 гривень, да, на маршрутку дай мені. Я про щось серйозніше, коли там дійсно тисячі. Тому тут будьте дуже обережні. Король жезлів, не знаю, це якийсь вогняної стихії чоловік, такий харизматичний, запальний, він вміє забалакати, знаєте, ля-ля-ля-ля-ля-ля. І ви да-да-да-да-да-да-да. Ну, він може йти до вас, типу, з хорошими намірами, да, як лицар чаш, але от що він вам пропонуватиме по факту. Ви будете ще й потім должні. Тому вибирайте партнерство правильно. Загалом питання фінансів у вас тут все в порядку, я не бачу якихось цим проблем. Єдине, що на цьому тижні, ну, по четвірці чаш можете так трошки поекономити. Не того, що підпирає вже, бо там немає нічого, а просто для того, щоб назбирати на щось глобальніше, наприклад. Тобто я себе зараз трошки пообмежую, так буде правильно. Ну, такий mindset в голові. Так, і в нас морально-психологічний стан. Колесо фортуни. Давайте прояснимо. Для терезів.
От знову ж таки, може бути період у вас на цьому тижні, коли ви добровільно відстороняєтесь від інших людей. Ви як заземляєтесь, не знаю, знаходитесь десь в своїх думках, в своїх третіх вимірах, працюєте своїм внутрішнім станом. Мені подобається тут ця четвірка чаш, вона відрізняється від класичної, тому що він не бере цей кубок не тому, що він там сумний, чи він його не бачить, а тому, що він розуміє, що цей кубок йому зараз не потрібен. І навіщо мені брати те, що мені не потрібно, те, що не моє, те, що там по долі не повинно бути моїм. Тому от внутрішньо у вас такий стан заглиблення в себе, десь в чомусь можете поставити на паузу своє там соціальне життя. І мені подобається насправді ця енергія, бо тут класно, чітко нам зразу оракул сказав, на цьому тижні дайте собі відпочити перед якимось великим ривком і стрибком далі. Ну, не кожен тиждень може бути ідеальний, продуктивний, там, де ви заробляєте мільйони, зранку, в 5 ранку встали на пробіжку і так далі. Ну, не буває такого. Бувають тижні, які проходять просто, які проходять десь навіть трошки з меланхолією, десь трошки в заглибленні в свої внутрішні переживання. І це цілком нормально. У вас от буде саме такий тиждень, там, де вся енергія буде сконцентрована у вас на тому, що перепочити, відпочити. От я це відчуваю дійсно, як ви собі плануєте щось прям грандіозне, але зараз потрібно трошки підназбирати енергії для цього. Але от це колесо фортуни у вас в морально-психологічному стані, воно мені говорить про те, що ваші орієнтири, да, вони вже побудовані, маршрут перестроєн, і ви будете рухатись в правильному напрямку, вас Всесвіт буде вести. Тому це дуже класно. Бачите, на цьому тижні для вас найактуальніше питання – це ваш внутрішній комфорт. Все інше соціальне – це ви розрулите. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку, Терези. Дякую за ваші лайки, коментарі і за те, що дивитесь. Пока-пока.